Ви переглядаєте серію відео з поясненнями до письмової частини іспиту з данської мови Prøve i Dansk 2. Мене звати Анна, і я викладач данської мови. Мета цього відео – пояснити, як підготуватись до складання письмової частини іспиту Prøve i Dansk 2. Зокрема, сьогодні ми говоримо про те, як написати лист скаргу. Почнемо з дефініції. Лист скарга або en klage – це формальний текст, в якому ви висловлюєте своє незадоволення певною ситуацією або послугами. Існують різні випадки написання klage. Це можуть бути проблеми з обслуговуванням, наприклад, непрофесійні працівники, невиконання обов'язків, обіцяних при укладанні контракту, або погана якість наданої послуги чи товару. Розгляньмо з вами іспитове завдання. Воно складається з назви типу тексту, який потрібно написати. Після цього нам подають situation, щоб ми розуміли умови, в яких ми виконуємо завдання. В нашому випадку ми отримали роботу від håndværker, і ми не задоволені проробленою роботою. Потрібно написати лист скаргу до компанії. Після цього нам подають пункти, які необхідно розкрити, виконуючи завдання. Це завжди 4 пункти. Перше. Коли і як працювали працівники? Що вони мали зробити в квартирі? Чому ми не задоволені? Чому скаржимось? Та яким чином можна з нами сконтактувати для вирішення цього питання? Важливим є, що ми дотримуємо структури, тому окремо є виноска. Варто починати та закінчувати лист скаргу у відповідним чином, тобто дотримуючись структури. Розгляньмо з вами тепер структуру написання листа скарги. Починаємо з ім'я та адреси. Початок листа має включати адресу отримувача, до кого ми апелюємо. Після чого пишемо заголовок. Тут ми вказуємо на тему скарги, наприклад, це скарга на неналежну роботу або поганий сервіс, несмачну їжу тощо.
Після цього пишемо вступ. Це коротке введення, яке пояснює, чому ми пишемо лист скаргу, в чому полягає наша скарга. В основній частині ми описуємо проблему, надаємо факти та прописуємо вимоги або наші очікування від того, як має вирішитись ця ситуація або проблема. У заключенні ми хочемо, щоб компанія зробила певні зусилля для вирішення проблеми. У контактах ми вказуємо, яким чином з нами можна сконтактувати. А у формальному прощанні пишемо ввічливе завершення листа. Також ми можемо з вами розглянути корисні вирази для кожної з частин тексту. У звертанні ви можете написати назву компанії, фірми, магазину, бутику, до якого ви звертаєтесь. Ви можете вказати вулицю та номер будинку, поштовий індекс та місто, в якому знаходиться компанія або фірма. У Overskrift ви можете вказати предмет вашої скарги, щодо і предмет скарги, або скарга на незадоволену роботу. В Introduction ми можемо написати «Я пишу вам, щоб поскаржитись на» та описати предмет скарги. Або «Я пишу, тому що хочу поскаржитись на» та описати предмет скарги. Не забувайте, що в основній частині варто в деталях описувати проблему, надавати факти. Відповідно, тут ми можемо описувати все в деталях. Це неприпустимо, що і описати ситуацію. Я не задоволений тим, що і описати ситуацію. Ви можете подавати в хронологічній послідовності або у вигляді списку ваші претензії. Тоді можна використовувати по-перше, по-друге, по-третє. Ви можете переповісти в хронологічній послідовності, що відбувалося. Я замовив, я придбав, я купив, але... Також ви можете використовувати слово tilfreds. Я незадоволений і написати предмет вашого незадоволення. Також ви можете написати, що товар або послуга не відповідав вашим очікуванням і в підрядній частині пояснити чому. Тому що. У Afslutning ми маємо з вами написати, які наші очікування від компанії або магазину для того, щоб вони вирішили проблему. Тому можемо написати «Я очікую, що» або «Я пропоную вам щось».
У частині Kontaktoplysninger варто написати, яким чином з вами можна зв'язатися. Тут ви можете вказувати свій номер телефону або імейл-адресу для того, щоб вам надали зворотній зв'язок. У формальному прощанні ми ввічливо завершуємо лист. Для цього ідеально підходить вираз med venlig hilsen, тобто з повагою. Розгляньмо з вами приклад добре написаного листа скарги. Заголовок. Скарга на неналежну якість виконаної роботи. Вступ. Я пишу цей лист, щоб висловити своє незадоволення роботою, виконаною вашими працівниками 15 березня 2025 року. Основна частина. Я бачу, що це і індикую це основною частиною, тому що є абзаци. Отож, основна частина. Працівники були запрошені для ремонту ванної кімнати. Тобто я переповідаю хронологію. Однак робота була виконана неякісно. І далі ми подаємо деталі. Сантехніка була неправильно встановлена, а також не було завершено належне оформлення плитки. Це створює для мене великі незручності. Заключення. Я прошу вас виправити ситуацію та завершити роботу згідно з умовами угоди. Тобто ми написали наші очікування від компанії для вирішення проблеми. Далі подаємо, яким чином можна надати нам зворотній зв'язок. Зі мною можна зв'язатись за телефоном і вказати номер телефону, або електронною поштою та вказати електронну пошту через двокрапку. Не забувайте, що не варто вказувати справжній номер телефону або справжню пошту. Після цього формальне прощання, де ми пишемо з повагою і додаємо своє ім'я. Ваше ім'я не обов'язково має бути справжнім. Тепер розгляньмо з вами приклад погано написаного листа скарги, який буде оцінено в 0,0 балів. Скарга на роботу. Я пишу, щоб поскаржитись на роботу, виконану вашими працівниками 15 березня 2025 року. Основна частина. Я це індикую за абзацом. Я дуже незадоволений роботою, оскільки вона була виконана неналежним чином. Було кілька проблем із роботою, які я очікував, що ви вирішите.
Заключна частина. Сподіваюся, що ви зможете виправити роботу та взяти на себе відповідальність за ситуацію з повагою та ініціали. Давайте проаналізуємо, що саме робить цей текст поганим прикладом. По-перше, це неясність та загальність. У тексті недостатньо конкретики. Наприклад, у головній частині йдеться лише про те, що робота не була виконана належним чином, але зовсім не зазначено конкретно, які саме проблеми виникли. У листі скарга важливо вказувати конкретні недоліки. Важливо деталювати, щоб адресат міг зрозуміти, в чому саме полягає претензія, в чому саме полягає проблема. Отож, відсутність деталей. У хорошому листі важливо описати, коли, як виконувались роботи, що саме мали зробити працівники, чому ми не задоволені результатом. Ці деталі є важливими, бо вони допомагають зрозуміти контекст. Також загальна мова. Наприклад, формулювання «Der var flere problemer» було кілька проблем є занадто загальним і не надає достатньо інформації, вичерпної інформації для розуміння того, як розв'язати питання. Отож, не вистачає чіткої структури. Лист має бути добре структурований, щоб читач міг легко знайти необхідну інформацію. У цьому прикладі заголовок, вступ, основна частина та заключення вони не розмежовані досить чітко з допомогою ключових фраз, які роблять текст більш організованим. Тому цей текст не є ефективним. Важливо приділяти увагу конкретності, чіткій структурі, використанню ключових фраз та слідувати відповідним рекомендаціям при написанні скарги. Тепер проговоримо з вами вимоги до написання тексту. Чіткість. Це дуже важливо. Лист має бути логічним, структурованим та лаконічним. Жодної узагальненої лексики. Формальність. Використовуйте офіційний тон. Не пишіть емоційно, не використовуйте емоційно забарвлену лексику, не використовуйте знаків окликів. Докладність. Вказуйте всі важливі деталі, не пропускайте жоден з пунктів завдання. І зрештою, точність. Вказуйте точні дати та факти, щоб скарга була максимально обґрунтованою. Типові помилки, яких варто уникати. Відсутність чіткої структури, невикористання, нехтування формального тону, пропуск важливих деталей або неправильне трактування завдання.
Мої поради. Пишіть логічно, не поспішайте. Перевіряйте орфографію та граматику. Дотримуйтесь вказаних пунктів завдання. Пропоную вам спробувати написати лист скаргу самостійно. Використовуйте структуру та поради, які ви щойно дізналися у відео. Якщо ви хочете отримати зворотній зв'язок та коментарі до своєї роботи, то ви можете надіслати її через платформу Buy Me a Coffee, де я перевірю ваш лист і надам вам рекомендації. Дякую за перегляд цього відеоуроку. Бажаю вам успіху на іспиті. Тренуйтеся, і ви обов'язково досягнете результату.